Пізно ввечері 5 червня в Чехії пасажирський потяг, що прямував до українського ЧОПа, зіткнувся із вантажним поїздом. За попередньою інформацією, внаслідок аварії більше 30 осіб зазнали поранень незначних та отримали медичну допомогу на місці. Окремих осіб доставлено до місцевих медичних закладів. Повідомляється, що загинуло 4 людини, серед них 2 громадянки України. Про це повідомило вітчизняне Міністерство закордонних справ. Консульська посадова особа консульства України в Брно перебуває на місці події та на постійному зв'язку з рятувальниками та правоохоронними відомствами. Справа перебуває на контролі Департаменту консульської служби МЗС. Йдеться у повідомленні відомства. Прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала висловив співчуття усім постраждалим. Укрзалізниця на своїх ресурсах впродовж дня звітувала про заходи, які були вжиті для узгодження графіків, організації роботи служб з метою надання пасажирам, які перебували в потягу, що зазнав аварії, допомоги, розміщення, харчування, організації пересадок тощо. Думаю, що цю інформацію ви також всі прекрасно бачили, якщо підписані на ці канали. 6 червня минув рік з моменту підриву рашистами Каховської ГЕС. Екологічна катастрофа світового масштабу, яка сталася внаслідок дій на росіян, призвела до жахливих наслідків. Десятки загиблих, зниклих безвісти, сотні затоплених будинків, обміління території, знищення унікальної української екосистеми, заповідних територій. Цей жахливий перелік можна продовжувати дуже довго. Каховська ГЕС була не просто гідроелектростанцією, вона була серцем південних регіонів України, що живило чимало життєво важливих артерій, і вмить одну вода, яка раніше дарувала життя, принесла руйнування і смерть. Це неможливо забути, це неможливо пробачити. До речі, Міндовкілля та платформа «Свідок» збирають свідчення щодо трагедії, щодо подій підриву Каховської ГЕС, її наслідків сьогодні. Ціль – зібрати усі докази цього жахливого злочину, щоб притягнути агресора до відповідальності. Свідчення, зібрані від українців, будуть долучені до доказів, які пізніше передадуть до Міжнародного кримінального суду та поширюватимуть за кордоном. У День журналіста Національна спілка журналістів України оприлюднила список медійників, яких вбила на Росія від початку повномасштабного вторгнення. За даними спілки, щонайменше 91 журналіст українських та міжнародних ЗМІ загинув на війні з нацистською Росією. Ми пам'ятаємо всіх наших полеглих побратимів і посестер. Якби Росія не розв'язала цю ганебну війну, всі ці наші колеги могли б і далі успішно працювати, писати статті, робити репортажі, знімати телесюжети і документальні фільми, приносити людям користь, робити свій внесок в українську та світову культуру. Таке на честь Дня журналіста сказав голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Українські журналісти нині працюють в дуже напружених, надскладних умовах. Інформаційне поле, як ви знаєте, ну, ви ж самі слухаєте всі ці новини і читаєте, інформаційне поле є досить напруженим. Медійники працюють і на передовій, і під ворожими атаками, висвітлюють, фіксують рашистські злочини, виконують редакційні завдання, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Багато хто з наших колег у війську зараз захищають Україну зі зброєю в руках. До речі, до лав Сил оборони України став Сергій Жадан. Вступив до лав 13-ї бригади НГУ «Хартія». Проходжу вишкіл, служу українському народу, написав митець у себе в стрічці на ФБ. Тож, друже, честь. Потреба у мобілізації українців у 2024 році становить 110 тисяч осіб. Про таке повідомив заступник голови Комітету з питань прав людини Руслан Горбенко. Зараз командування і військові на фронті зазначають, що потреба в особовому складі на цей рік становить 100-110 тисяч осіб. На мою особисту думку, за цей рік вдасться призвати приблизно до 120 тисяч новобранців, зазначив він. Ну а з приводу заявленої раніше цифри, яка нам фігурувала у медійному просторі стосовно 500 тисяч, нардеп додав, що для забезпечення призову такої кількості військових необхідна буде зброя і фінансовий ресурс для їхнього навчання, утримання. Тож поки про це не йдеться. Потреба війська 100-110 тисяч на 2024 рік. Між тим, в Міноборони повідомили, що вже 1 412 тисяч осіб вже оновили свої дані в застосунку «Резерв+». А це насправді лише 15%, ну близько 15% від загального числа військовозобов'язаних. За словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, свої дані у застосунку оновили понад 18 тисяч українців за кордоном, переважно у Польщі, Чехії, Канаді, Німеччині та Сполучених Штатах. Наразі застосунок «Резерв Плюс» доступний у понад 157 країнах світу. Нагадаємо, що процедура триває буквально кілька хвилин. Треба уточнити своє місце проживання, що там ще, телефон, електронну пошту і таким чином виконати ось норму закону. На уточнення даних закон відводить строк у 60 днів. Щоправда, певна кількість днів, як ви розумієте, вже минула. Ну а ще пан Лазуткін прокоментував випадки так званої силової мобілізації. Ну це коли, знаєте, в бусик там когось запихують. Відео таких випадків час від часу потрапляє в мережу. Тож, зокрема, за словами пана Лазуткіна, частина таких відео справді є постановочними. Вони робляться спеціально для російської пропаганди.
Однак іноді подібні ситуації, пан Лазуткін визнає, трапляються насправді. Дуже багато представників ТЦК – це учасники бойових дій, частина з них з пораненнями. І так, маємо подекуди випадки перевищення повноважень. Кожен такий випадок розглядається окремо. У будь-якому випадку Міноборони не толерує перевищення повноважень представниками ТЦК та СП. Ведеться робота, щоб усі заходи відбувалися максимально коректно. Це було дословно з заяви речника Міноборони. У Києві ж неподалік метро Хрещатик чоловік здійснив напад на військовослужбовця ТЦК. Чоловік підійшов до співробітників ТЦК і з невідомих причин почав спочатку провокувати конфлікт. Військові ТЦК попросили чоловіка військово-облікові документи, на що, в принципі, мають законне право. Натомість той почав погрожувати та додумався ще й напасти, вдарив одного з військовослужбовців. Зловмисника, як ви розумієте, затримала поліція. Як з'ясувалося, чоловік самовільно залишив частину ще 29 квітня 2023 року. Мету свого вчинку він пояснити не зміг, тобто, коли спитали, навіщо, нічого внятного не було сказано. Ну, тепер у відношенні нього, як ми розуміємо, відкрито кримінальне провадження, зокрема і за фактом самовільного залишення частини. Коротше, чого хотів дивний чоловік, незрозуміло, то наслідки бачимо, що отримає. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що вважає однією зі своїх стратегічних задач трансформацію українського війська у високотехнологічну армію, в якій бійці будуть максимально забезпечені технологіями, що допоможе мати не лише перевагу над ворогом, але й головне – зберегти життя наших воїнів. Критично важливо мати спільне розуміння подальшого розвитку цих технологій та усвідомлювати виклики, які стоять перед нами, заявив український головком. Ми вже бачили вражаючі результати безпілотних систем та команд, що їх застосовують, зокрема і на гарячому харківському напрямку. Більше того, українські морські безпілотники витіснили ворога з української акваторії Чорного моря. Плануємо надалі покращувати логістику, ланцюги постачання, роботу майстерень, організацію зв'язку, підготовку кадрів, рекрутинг здібних екіпажів у безпілотні підрозділи, дослідницьку експериментальну роботу, усунення бюрократичних бар'єрів, зокрема і коли йдеться про списання втрачених безпілотників, адже розуміємо, безпілотники на полі бою – то є розхідник. Сили безпілотних систем – це рід військ, який в умовах нових викликів та реалій мусить постійно вдосконалюватися. Ми будемо гнучкими, динамічними, будемо діяти на випередження. Тільки так зможемо збудувати армію майбутнього, сказав Сирський у підсумку. Абсолютно плюсую, підтримую. До речі, в результаті роботи українських безпілотників напередодні виникла потужна пожежа на Новошахтинському НПЗ.
яка, за словами на російських ниючих джерел, сягала висоти 15-поверхового будинку на заставку. Внаслідок атаки БПЛА на Новошахтинський НПЗ у Ростовській області на Росії було уражено дві установки атмосферно-вакуумної перегонки. Як зазначають спеціалісти, без цієї колони робота НПЗ, по суті, є припиненою на невизначений час. Чи є у кацапні технології можливість швидкого ремонту цих достатньо складних технологічних колон для виробництва нафтопродуктів, ми ще уточнюємо. Тож, ну, просто поки буде у них менше горючки для танків, літаків, машин, та й менше грошей від торгівлі нафтопродуктами, які вони потім пускають на геноцид українського народу. Ну і губернатор Білгородської області повідомив про удар дроном «Камікадзе» по Старооскольській нафтобазі, в результаті чого зайнявся один з резервуарів там з пальним, що насправді, якщо чесно, отак покласти руку на серце, малувато. Але то це треба ще дорозвідати. До того ж, ну, якщо це територія Білгородської молодої народної республіки, то те, що, знаєте, могли ще посіпаки Кремля вгатити, а у них там на диво криворуке ПВО. Тож, білгородці, тримайтеся подалі. А ще вночі 6 червня Головне управління розвідки нанесло удар морськими безпілотниками в районі Чорноморського у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок удару було знищено судно окупантів, ймовірно, російський рейдовий буксир «Сатурн». Вогневе ураження на російській бляшанці було нанесено нашими дронами морськими, магурами після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії. На відео ось зараз практично те, що ви бачите, видно, як дрон підходить до прориву в загороджувальних буях, проходить цей прорив і прямісінько вже прямує до цілі, незважаючи на те, що на росіяни намагаються в нього стріляти з усього, чого тільки можна. Не знаю, чи встигнемо ми додивитися відео до моменту, коли на російський воєнний корабль скаже буль-буль. Але ж не шановані, не друзі. Оці ваші буйки, ви собі запишіть десь, запам'ятайте, вони вам не допоможуть. Ви можете їх, в принципі, не розставляти. Вони не є перепоною на шляху до володарів українського моря, для стражників українського моря, які дозволяють нам тримати ваш ворожий флот подалі. Краще забирайтеся, просто перебазуйте свої кораблі кудись подалі, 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 щоб, в принципі, до нас не доставало. Там, можливо, ми залишимо вас на деякий час у спокій, якщо ви будете там себе добре поводитися. Ну і, як розумієте, у цьому Сатурну більше не наливати. Загалом сили оборони за минулу добу скоротили популяцію агресивно налаштованих на російських окупантів на приблизно 1300 голів, відмінусували на полі бою 22 танки, 40 ББМок і 48 артилерійських систем. В принципі, ця цифра остання каже нам про достатньо активну контрбатарейну роботу, в чому наші воїни молодці і професіонали. До 80-ї річниці висадки союзників у Нормандії президент Франції Еммануель Макрон зібрав світових лідерів на нормандському узбережжі. Серед учасників урочистостей, зокрема, король Великобританії Чарльз III, президент Сполучених Штатів Джо Байден, а також канцлер Німеччини Олаф Шольц. Президент України Володимир Зеленський напередодні прибув до Франції для участі у святкових заходах. Очікується, що у наступні дні він проведе низку зустрічей, зокрема і з президентом Сполучених Штатів Америки, і з Франції. Ми подивимося, з ким ще. Так розуміємо, що доповіді стосовно цього в інформаційному полі обов'язково будуть і будуть наслідки. Президент США Джозеф Байден, нагадаю, нещодавно заявив в інтерв'ю виданню ABC News, що Сполучені Штати не дають дозволу наносити удари своєю зброєю в глибину на Росії, а також для ударів по Москві або Кремлю. Він заявив, що дозвіл був наданий на нанесення ударів по прикордонним зонам, звідкіля ведуться, зокрема, обстріли України та вторгаються путіноїди на територію України. Заява, в принципі, гучна, потужна, та дякуємо, діду Джо. Нам не потрібна та гнила російська земля і та проклята Москва, нам головне захистити своїх і виконати погань з нашого дому. Тому стосовно переживань, що там в самій на Москві буде, чи на території Росії, там в глибині, то вже можна не переживати. Там все буде в якийсь момент добре і без американської зброї є така впевненість. Очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто зголосився взяти участь у глобальному саміті миру. Про це він заявив під час візиту до російського Санкт-Петербургу. Ми абсолютно на боці миру, а тому ми беремо участь у всіх заходах, де мир стоїть на порядку денному, сказав пан Сіярто. Водночас він висловив жаль із приводу того, що на саміті не буде представлена на Росія. Та те, в принципі, нічого, пан Сіярто опісля зможе доповісти, ну, якщо йому буде так сильно кортіти, якщо буде на те його ласка на росіянам, що там, про що там йшлося на тому глобальному саміті миру. В принципі, В принципі, це моя думка персональна. На Росію можна було б запросити, і вона б могла встигнути навіть підготуватися і направити своїх представників на глобальний саміт миру. Якщо вона встигне до початку саміту вивести всі свої війська з території України, деокупувати всі українські території, ну і хоча б попередньо узгодити якийсь документ щодо компенсації нанесених Україні збитків. Ну, а хай так їм і передасть. У Відні триває чергове засідання Ради керуючих МАГАТЕ, так, тієї самої МАГАТЕ, на якому українську делегацію очолює міністр енергетики Герман Галущенко. В межах візиту він провів зустріч із представниками держав-членів ЄС, які є в МАГАТЕ. Пан Галущенко ознайомив представників зі складною ситуацією в українській енергосистемі. Найбільших руйнувань завдано об'єктам теплової та гідрогенерації, значно пошкоджено об'єкти системи передачі, загальні втрати системи до 9 гігават потужності. Ситуація наразі значно гірша, ніж у 2022-2023 роках. Застосовуються обмеження для споживачів. Ми готуємося до досить складної ситуації взимку, зазначив у цій доповіді міністр. Ще він оголосив, що атомна генерація залишається базовою для України. Водночас ворожі атаки на підстанції несуть загрози і для атомних електростанцій, а отже і для ядерної та радіаційної безпеки загалом. Зараз атаки зосереджені на маневрових потужностях, але мета ворога – повний блекаут. Ми готуємося до того, щоб взимку працювали всі 9 енергоблоків АЕС. Це наш спосіб вижити. Тому важливе завдання – захистити атомну енергетику, уникнути блекауту атомних електростанцій, забезпечити ядерну і радіаційну безпеку в Україні, від якої залежить і глобальна ядерна безпека. Окрему увагу під час зустрічі було приділено ситуації на окупованій рашистами Запорізькій АЕС та можливим ризикам її чергового знеструмлення, що трапляється періодично, якщо чесно, справді викликає занепокоєння. Наголошувалося, що роль спостережних місій МАГАТЕ для дотримання ядерної радіаційної безпеки є важливою, незважаючи на те, що вони не можуть, зокрема на Запорізькій атомній електростанції, потрапити на територію певних частин об'єкта, їх просто туди не допускають. Ну, але ж я розумію, що вони там спостерігають і військових, і військову техніку, яка стоїть під прикриттям, по суті, Запорізької атомної електростанції. Ну і розуміння важливості перебування місії МАГАТЕ, ну, не тільки в якості спостережного органу, а й певного органу впливу на ситуацію також є важливою в плані дотримання радіаційної безпеки, Ті, хто працюють зараз на Запорізькій атомній електростанції, на інших українських атомних електростанціях, співробітники направлені МАГАТЕ, мають відігравати певну роль у тому, щоб ці принципи ядерної радіаційної безпеки були дотримані. Тільки но почалася нестися всіма каналами інформація про те, що Укренерго у нас, ну те, яке закликає українців заощаджувати електроенергію всіма можливими способами, оголосило тендер на закупівлю кондиціонерів вартістю 629 тисяч гривень. Щоправда, я десь бачив, що не кондиціонерів, а систем кондиціонування. А це ж, розумієте, що не побутові кондиціонери, а промислові, ну, наприклад, на цілий поверх, да, чи певну площу. Та вже не суть. Укренерго скасувало тендер задля уникнення, як вони написали, маніпуляції. Про це заявили на сторінці компанії у Фейсбук. У повідомленні йдеться, що тендер почали готувати ще на початку року, коли енергосистема повністю покривала потреби споживачів. В Укренерго зазначили, що тендерну процедуру відновлять тоді, коли скасують всі відключення. Тож будемо чекати, коли у Укренерго таки настане той момент, коли вони зможуть собі дозволити не тільки купити кондиціонери, а і ними користуватися. Це буде означати, що все в енергосистемі України вже в повному порядку. Такі новини маємо у цьому випуску. Залишаємося уважними до важливих повідомлень і подій у світі, що мають вплив на наше життя.